Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Наталія Негуляєва, я агроном-еколог, кандидат сільськогосподарських наук. Наразі представляю компанію «Мульти-Агро-Ком» і безпосередньо біофунгіцидну технологію. Сьогодні ми знаходимося на Дні поля AgroChallenge на базі Інституту Погорілого, де саме я працювала і починала вивчати, здобула теоретичний досвід в окремих елементах біологізованого землеробства. Коли я вже перейшла до практичної діяльності, я змогла поєднати і скомпонувати ці знання у біофунгіцидну технологію загалом. Що таке біофунгіциди? Тобто це препарати, які містять мікроорганізми та продукти їх життєдіяльності. Мене аграрії запитують, а воно працює? Так, звісно, працює. А який врожай? А від того врожай зменшиться. Коли вони чують такі терміни, як біофунгіциди, ефективні мікроорганізми, біопрепарати, вони асоціюють цю технологію з органічним землеробством. Там, де взагалі не можна використовувати синтетичні мінеральні добрива, не можна використовувати хімічні фунгіциди. Але це інше. Ми про ту технологію не говоримо. Біофунгіцидна технологія, з чого вона складається? Гербіциди ви як застосовували, так і застосовуєте, інсектициди використовуєте. Звісно, за вашого бажання ми можемо підібрати біоінсектициди для певних культур. Але основне, на чому базується, це хімічні фунгіциди ми беремо, видаляємо, і замість цього ми вставляємо в технологію біофунгіциди. А врожай від цього не зменшується. Я відповідаю, а чому він має у вас зменшитися? Якщо ви застосовуєте в своєму господарстві ось новітню техніку, якщо у вас на підприємстві високий рівень праці, високі організаторські ваші здібності, ви вчасно можете обробити ґрунт саме у стані фізичної стиглості, ви придбали якісне насіння, продуктивні сучасні гібриди, ви вчасно посіяли, ви забезпечили рослину необхідним живленням, ви захистили рослину від бур'янів, забрали шкідників, а саму рослину при цьому зробили здоровішою, сильнішою, міцнішою. Вона має більший, кращий імунітет, протистоїть оцим факторам негативним навколишнього середовища. Чому за таких умов у вас має знизитися врожайність? Ні. Вона як мінімум залишається на тому самому рівні, а як максимум підвищується. Плюс до того, ви ще й маєте якість кращу.
Тому, шановні аграрії, якщо ви знаходитеся в пошуку альтернативних шляхів захисту ваших рослин від патогенних збудників бактеріальних і грибкових, якщо ви втомилися і не знаєте вже чим обробити ваші поля, щоб не було хвороб, втомилися від цієї резистентності, якщо вам набридло витрачати шалені кошти на дорогі хімічні фунгіциди оригінальних компаній, я звертаю вашу увагу, що є повна альтернатива застосування хімічним фунгіцидам. Тому компанія «Мульти-Агро-Ком» і особисто я запрошую до співпраці і готова поділитися своїм власним досвідом.